Нам ще, до речі, треба бусі Наді якийсь подарунок купити на ювілей. 90 років людині виповнилось. Правда, вона бажає, щоб всі були здорові і біля неї нічого їй не треба, ну, але щось здалося. Діан, я знаю, тут от відкрилось нове кафе, називається щось там кафе Ринок чи що. Я був якраз на пошті, мені дали туди запрошення. Ой, можемо зараз заїхати, якщо отут десь біля пошти.
Та.
Все, приїхали, йдемо.
Нарешті.
<laughs> Ну, виходь. Тримай листівки. Ну, щоб в то кафе попасти, то ще треба пів міста обійти до пішохідного переходу. <laughs> Боже, ми вже йдемо і йдемо, йдемо.
Так, я заради дітей на все готова.
Я так і поняв, ти би йшла і в космос пішки, а ми ніяк не дійдемо до того кафе.
Так, я якраз побачила кафе Ринок.
Ага, знайшли нарешті. Що ми будемо їсти? Ой, що ми там будемо їсти? Ням-ням, як смачно виглядають твої сирники. Смачного.